Кременчук продовжує надавати матеріальну допомогу силам оборони України. Військові звертаються до нашої громади із запитами на різноманітне обладнання. Воно потрібне для ефективнішого виконання бойових завдань, а отже і для пришвидшення перемоги нашої держави.
Це інверторні генератори, які тихо працюють, які можна переносити швидко за собою, які дозволяють заряджати і FPV-дрони, і батареї до них, і відповідно заряджати і старлінки, і все інше обладнання, яке хлопцям вкрай необхідно. Ну і, звичайно, передаємо ще одну станцію EcoFlow, яка теж необхідна для цієї роботи, яка безшумна, яка працює в будь-яких умовах. Ми цій частині дуже допомагаємо з самого початку, в них дуже гарні результати, і дай Бог, щоб дійсно всі були цілі, всі були здорові, і ця техніка допомогла зберегти якомога більше життів наших захисників.
Хочемо подякувати місту Кременчук, міського голову Віталія Малецького за передані нам генератори «Екофло», які будуть допомагати в знищенні ворога та будемо відвоювати свої землі.
Також ще одному підрозділу вже Збройних сил України передали засіб РЕБ. Дуже символічно, що саме сьогодні, в День фахівця радіоелектронної боротьби, наше місто надало таку підтримку нашим бійцям. Віримо, що цей невидимий щит захистить українських воїнів від ворожих дронів та збереже їхнє життя. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.